Усім привіт! Вам сумно, нудно, ви не знаєте, чим зайнятись? Якщо це так, тоді ви увімкнули правильне відео. В цьому відео я вам дам шістдесят ідей, що можна зробити, коли нудно. Тому давайте не гаяти часу і починаємо. Перша ідея. Вона, можливо, і банальна, але це прочитати книгу. Напевно, багато хто не любить читати, але мені здається, тут важливо знайти свій улюблений жанр та читати саме те, що подобається. Наступна ідея – це зайнятися спортом. Далі приготувати щось смачне, це може бути якась випічка, десерт, просто будь-що. Подивитись фільм або серіал, передивитись свій улюблений фільм, змінити або ж покращити свій почерк. Можете знайти в інтернеті якийсь почерк, який вам подобається, та просто його прописувати, тренуватися. Наступна ідея – це зробити прикраси своїми руками. Це можуть бути якісь, до прикладу, прикраси з бісеру, браслет, колечко, намисто та загалом все, що ви хочете. Сьома ідея – це написати лист майбутньому собі. Потім через кілька років вам буде цікаво перечитати його та дізнатися, як змінились ваші думки, погляди, посадити якусь рослину. Далі пройти різні психологічні тести, до прикладу, на тип характеру. Розмалювати картини по номерам або ж розфарбовки антистрес. Подивитись відео триста шістдесят градусів. Можна просто в Ютубі написати відео триста шістдесят градусів, і воно вам видасть безліч варіантів відео. Їхня суть в тому, що ти їх дивишся не просто як звичайне відео, а можеш обертатись, подивитись в різні боки. До прикладу, це можуть бути такі відео, як стрибок з парашутом чи американські гірки. Далі зробити оригамі, роздрукувати картинки та прикрасити ними свою кімнату. До речі, я завжди прикрашаю зону біля робочого стола. Пройти якийсь курс. Я зараз проходжу курс з програмування. Пограти настільні ігри з друзями, сім'єю, переоформити свій телефон, планшет, комп'ютер, змінити на них шпалери, організувати так, щоб було зручніше користуватися, видалити все непотрібне. Зробити алмазну мозаїку. Зайнятися скрапбукінгом, вийти на двір прогулятись, піти в парк, кав'ярню, зоопарк, театр, музей, торговий центр, кіно, батути, куди завгодно. Зробити манікюр, мені теж не помішало би вже. Організувати своє робоче місце та зробити так, щоб вам там було комфортно навчатися. Скласти віш-ліст чи карту, список бажань – це одне і те ж саме. Написати свій власний вірш, книгу чи просто якийсь твір.
Мені здається, це доволі цікаво. Спробуйте себе в ролі письменника. Яким же я була поетом у класі другому, третьому? Скласти карту подорожей, відмічати там місця, куди ви хочете поїхати та де вже побували. Далі створити режим дня та постаратись його дотримуватись, і скласти пазли, знайти собі нове хобі. Можете придумати якихось десять занять та спробувати кожне і обрати те, що вам більше підходить та подобається. Послухати якийсь підкаст, музику, знайти та скачати нову музику, пограти з домашніми тваринами, вигуляти їх, навчити їх нових команд. Зробити декор для кімнати своїми руками. Ой, це моя улюблена справа, скільки ж в мене тут є власноруч зробленого. Влаштувати генеральне прибирання. Або чому ж генеральне, просто поприбирати та виконати все непотрібне. Подивитись фільм іноземною мовою, тою, яку ви вивчаєте. Мені здається, це непоганий спосіб її вивчення. Скласти мудборд або ж віжлборд. Щось ось таке. Це можна зробити як просто роздрукувати картинки та зробити власноруч, так і в електронному варіанті. Зателефонувати друзям чи родичам. Переробити свій старий одяг. До прикладу, найбанальніше це, напевно, всім відоме обрізати старі джинси та зробити із них шорти. Але, звісно ж, можна придумати щось креативніше та завершити не на цьому. Придумати нові образи. Зараз вже весна, тому зимові образи ми відкладаємо та придумуємо на теплу погоду. Наступна ідея – це перевірити різні лайфхаки. Є досить багато таких відео, тому перевіряйте, чи насправді воно корисне. Далі це розібрати свою косметику, викинути ту, у якої вже закінчився термін придатності, та купити те, що потрібно. І остання шістдесята ідея – це подивитись канал Katie Kate. Це, до речі, ідея найважливіша, тому виконувати її обов'язково. Самореклама. Тому ось і все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Незабаром побачимось. До зустрічі! Зайнятися скраббукінгом. Зайнятися скраббук... Скраббукінгом. Скраббукінгом. Зайнятися. Зайнятися скраббукінгом. Зайнятися скраббукінгом. Зайнятися скраббукінгом. Скраббукінгом. Зайнятися скраббукінгом.